Христос рождається! Славімо Його! Вітаємо всіх, хто присутній у нашій залі. Щороку зима приносить нам чудові свята, які з нетерпінням чекає кожна людина. Найулюбленіші з них – Різдво Христове, Новий рік, свято Василя, Водохреще, Йордан або Богоявлення.
Усі вони наповнені радістю Христового Воскресіння, гучним співом колядок, теплими родинними зустрічами й нашим незламним духом у колі рідних.
І хоча більшість свят зимового циклу вже позаду, все ж таки сьогодні ми започатковуємо свято прощання з колядою.
Добрий день вам, люди добрі, щастя і любові. Ми бажаємо вам усім, щоб багатий був ваш дім. Ми війну переживаємо, нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні.
Сієм, сієм, посіваєм і колядочки співаєм. Пані, двері відчиняйте, нас смачненьким пригощайте. Пані, двері відчиняйте, нас смачненьким пригощайте. Зичим вам добра у хаті, будьте щедрі і багаті, щоби мед був у куті, щоб щастило у житті, щоби мед був у куті, щоб щастило у житті.
Діти України, сини і дочки, ми усі єдині, нехай різдвяні срібні ці дзвіночки несуть нам мир і перемогу Україні.
Колядничку ми співаєм, в ручках дзвоник ми тримаєм, будем грати дзень-зелень, бо співаємо пісень. У дзвіночки як заграє, і Різдво ми величаєм, бо Ісусик Боженько на світ з'явився. Дзень-дзень дзвоники лунають і дитятко прославляють, хай Ісус оберігає, Україну захищає, у дзвіночки як заграє, і Різдво ми величаєм, бо Ісусик народився, Боженько на світ з'явився, у дзвіночки як заграє, і Різдво ми величаєм, бо Ісусик народився, Боженько на світ з'явився.
Хай дзвін кришталевий різдвяних цих днів несе тільки радість і щастя у дім. Нехай ця щаслива зимова пора дарує нам віру в перемогу й дива.
Хай квітне любов і достаток в сім'ї, оточують друзі на рідній землі, здоров'я всім зичим і років без ліку, Господньої ласки на многії літа.
З Різдвом вас вітаємо, щастя усім, хай свято приходить у кожен ваш дім. А ще з Новим роком вітаємо вас і миру бажає дружний наш клас.
Що у світі стало, та й пора настала, бо Син Божий народився, щоби світ змінився, бо Син Божий народився, щоби світ змінився. Щедрий вечір, добрий вечір, із Різдвом Христовим. Що у світі стало, зірка засіяла, сповістила всім новину про Марію сина, сповістила всім новину про Марію сина. Щедрий вечір, добрий вечір, із Різдвом Христовим. Що у світі стало, ясла сповивала, серця крихітну Божую дитинку, серця крихітну частинку, Божую дитинку. Щедрий вечір, добрий вечір, із Різдвом Христовим. Що у світі стало, зірка запалала, хай із вогником різдвяним щастя людям стане, хай із вогником різдвяним щастя людям стане. Щедрий вечір, добрий вечір, із Різдвом Христовим.
Бажаєм вам, щоб рік новий дарував щасливу долю в кожнім домі, всій родині
і нашій славній Україні! Янгол з неба сповістив радісну новину, задзвенів колядок спів цю зимову днину, задзвенів колядок спів цю зимову днину. Народився Божий син, в яслах не у хаті, пастушки дари несуть тій святій дитяті, пастушки дари несуть тій святій дитяті. Щастя йде у кожен дім, світ немов змінився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай щастя стукає у двері, хай заходять до оселі радість, злагода та спокій і любов на довгі роки.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісус Син рождений нас усіх вітає, в нас різдвяна радість, ми усі співаєм. Боже, є дитятко, разом вихваляєм. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм. Боже, є дитятко, разом вихваляєм. Же Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм. Боже, є дитятко, разом вихваляєм. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм. Боже, є дитятко, разом вихваляєм. Ісусе маленький на пахучем сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм. Боже, є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм. Боже, є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм. Боже, є дитятко, разом вихваляєм.
Рік новий провісником хай стане, линуть хай пісні. В Україні щастя й мир настане, переможні дні.
Дозвольте колядувати, Христа Бога прославляти. За столом зібралася родина, за віконцем падав білий сніг, колядує рідна Україна, ряжені вже стали на поріг, весело від хати і до хати, витоптали стежками сніжок, дітвора Прийшла колядувати, на порозі вже стоїть мішок. Ми заколядуємо вам, люди, побажаєм щастя і добра. І з Різдвом Христовим хай прибуде радощі вам, миру і тепла. Хай на серці стане веселіше, і Господь здоров'я вам дає. Ви нас почастуйте чим скоріше, у мішок складайте все, що є.
Ми прийшли до вас, щоб колядувати, в рік новий Різдво Христове миру побажати.
Ми прийшли у вашу хату, щоб колядки заспівати, привітати всю родину, маму, тата і дитину, щедрий вечір вашу хату. Ми прийшли у вашу хату, про Ісуса розказати. Ясна зірка засіяла і дитятко привітало, щедрий вечір вашу хату. Ми прийшли у вашу хату, царя Бога прославляти, що приніс тяжку годину мир і спокій в Україну, щедрий вечір вашу хату. Ми прийшли у вашу хату, і з Різдвом вас привітати. Заспівали вам гарненько, пригостіть і нас смачненьким, щедрий вечір вашу хату. Заспівали вам гарненько, пригостіть і нас смачненьким, щедрий вечір вашу хату.
Щира подяка нашим Збройним силам України за захист нашої держави, відданість та жертовність, за професіоналізм, мужність і самовідданість у виконанні своїх обов'язків. Нехай цей рік принесе нам мирне небо над нашою рідною землею.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, і маленький сірий чоловіч накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Зараз мріють наші діти в Україні, не про кубики, машинки і ляльки. Бо ночами сплять спокійно і донині, все на світі певно стало навпаки. Тільки діти то є діти, їм так хочеться радіти, та розуміють все малі, і просять Бога миру на землі. Зараз мріють наші діти в Україні, тільки б швидше вже закінчився цей жах. І дорослі, щоб напевно знали ціну тим сльозинкам у довірливих очах. Наші діти мають право просто жити, мати дім, садочок, школу і родину. Наші діти мають право просто жити, без війни під мирним небом України. Тільки діти то є діти, їм так хочеться радіти, та розуміють все малі, і просять Бога миру на землі.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини.
Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає, славімо Його!
Славімо Його!